Друзі, вітаю! Коротенький огляд саджанців фундука, привитого на медвежий горіх. Закрита коренева. Починаємо відправляти саджанці. Висота прививки, як правило, до 30 см. Це у нас залишилось каталонський, барселонський хале. Вище 30 см у нас вже саджанців немає. Прививка вище 30 см, є ще сорт Джеферсон, Ямхіл, Кампоніка та Тонда Ді Джефоні. Остальна частина залишилась саджанці нижче 30 см. Ось так. Також, якщо велика є кількість, ми будемо ще практикувати такий метод, як будемо витріхати цю землю. І коріння там дуже класне, вологе, і будемо відправляти за рахунок того, що трохи здешевити доставку. Це вже за бажанням клієнта. А якщо ні, будемо відправляти ось в такому виді. Є саджанці з хорошими приростами, залежить від сорту. Такий сорт, як трапезунд, має маленькі прирости, але трапезунда у нас вже немає. Ось барселонський. Друзі, для бажаючих придбати є ще невелика кількість. Телефонуйте або пишіть.